Іноді виникає ситуація, що дружина забороняє бачитись з дітьми, тим самим перешкоджає участь батька в вихованні дітей. Як діяти батьку дитини в такій ситуації? Сімейним кодексом України передбачено, що батько і мати мають рівні права і обов'язки щодо дитини. Якщо між батьками є домовленість, участь батьків можна визначити на підставі нотаріально завіреної угоди. Але якщо між батьками виникає спір, в односторонньому порядку один з батьків може звернутися до органів опіки та піклування для встановлення графіку зустрічі з дитиною. В даному графіку зазначатимуться певні дні та години, в які батько та дитина будуть проводити час разом, також місце зустрічі, спосіб проведення, а також можливість присутності інших членів родини. А в разі неефективності таких методів питання також можна врегулювати і в судовому порядку. Як саме вирішити питання, коли один з батьків забороняє бачитись або брати участь у вихованні дитини, звертайтесь до наших адвокатів в Адвокатське об'єднання «Правда».